Всім привіт, шановне товариство! Сьогодні на огляді у нас буде реальна легенда і уособлення справжнього люксу, і ім'я йому The Macallan. І почнемо ми своє знайомство з нового і лімітованого релізу, який є частиною вже досить обширної лінійки The Macallan Harmony Collection. До речі, саме цей зразок був створений в колаборації з відомим на весь світ цирком du Soleil. В цьому відео ми поговоримо про особливості виробництва віскі на Macallan, чим цей реліз зміг мене здивувати, трошки затронемо історичні моменти по дистилерії та взагалі чи вартує The Macallan Harmony Collection саме цей своїх грошей. Поговоримо сьогодні у відео. Безумовно, дистилерія The Macallan є однією з найповажніших дистилерій в Шотландії. І вона почала свою діяльність офіційно у тисяча вісімсот двадцять четвертому році, про що заявлено і на тубах подарункових, і на самих пляшках. Ось, а заснував її Олександр Рід, але є там один нюанс. Коли він отримав ліцензію на виробництво віскі, на дистиляцію, тоді ця дистилерія мала назву Ilchester Distillery. Звідки така назва, запитаєте ви? Все максимально просто. Коли Олександр Рід отримав ліцензію на дистиляцію, тоді дистилерія розміщувалася в маєтку, який був побудований ще, вдумайтесь, в тисяча п'ятсот сорок третьому році. І цей маєток мав назву Easter Ilchester House. І тому саме і Ilchester Distillery також мала назву така дистилерія. До речі, цей маєток зараз реконструйований, він як нов-, виглядає як новий, і саме його зображення красується на всіх пляшках The Macallan, це якби герб, да, і в мене навіть на келиху таке є. І тому, знаєте, саме це не просто будиночок якийсь, це Ilchester, Easter Ilchester House. Я завжди плутаю місцями ці слова. А сама назва The Macallan з'явилася лише у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, коли дистилерією став володіти Родерік Кемп. До речі, саме він заснував цю традицію вікову, е, витримувати віскі Macallan в хересних бочках. Щодо особливостей виробництва віскі на дистилерії The Macallan, слід зазначити, що там працює зараз дванадцять wash still і двадцять чотири spirit still. І, до речі, spirit still мають об'єм один із найменших на Спейсайді, це три тисячі дев'ятсот літрів. Ну, я для порівняння скажу, що там, а, як правило, дистилерії мають куби там сім-вісім, а, тисяч літрів. Там рекордсмени, як правило, знаходяться в Лоуленді, Гленкінчі, там, здається, тридцять один, майже тридцять одна тисяча літрів. Ну, коротше, це, щоб ви зрозуміли, це одні з найменших або навіть найменші куби на Спейсайді. Якщо ви знаєте, у кого ще менше, ніж три тисячі дев'ятсот, дуже вас прошу, напишіть в коментарі, тому що я цю інформацію не аналізував, а нам все буде дуже цікаво, і цей ролик стане ще більш інформативним для всіх поціновувачів віскі. І все це щастя в дванадцять wash still та двадцять чотири spirit still дозволяють Macallan виганяти на рік, а, п'ятнадцять мільйонів літрів чистого спирту. А це Напевно, одні з найбільших виробників взагалі в Шотландії серед солодових віскі. Скажу, звичайно, про бочки, які використовує Macallan для витримки своїх спиртів. Як правило, вони використовують бочки із-під хересу, із-під Олоросо Падре Хіменес класично, використовують американський або європейський дуб. Ну, звичайно, там вже дуже велика частка саме бурбонових бочок. Згадуємо серію Triple Cask, там, де бурбонова витримка також присутня. Такі тенденції: бурбонові бочки дешевше, простіше, дають свою якийсь свій шарм, і, в принципі, всі ними користуються. Тому Macallan не є виключенням. Тут у них досить класичний, скажімо так, набір парк бочок. І також офіційно заявляють для віскі-гіків і поціновувачів цього напою те, що у Macallan така є традиція, що вони не додають колір в свої релізи. Колір виключно із бочки. Що, я пропоную перейти до дегустації, тому що віскі має трошки продихатися ще, тому що йому треба трошечки, цьому особливо. Я вже не перший раз повертаюся до цього релізу саме, і а, тому знаю про що. У нас сьогодні що? У нас сьогодні а, лімітований новий зразок з колекції Harmony Collection в колаборації саме з Cirque du Soleil. У нас а, витримка тут в бочках є з-під а, хересу. Причому я вам хочу то, знаєте, трошки розширити. Не просто херес, тому що багато сезонірованих бочок, які там херес там та бочка бачила якісь місяці, можливо, то тут все дуже е, непросто, тому що вони замовляють свої бочки в Америці, американський білий дуб, везуть їх в Іспанію, а потім в Іспанію в, в регіоні Херес де ла Фронтера витримується херес в цих бочках мінімум п'ять років. І тільки після цього е, ці бочечки відправляються в Шотландію для витримки ось цього релізу. Так що е, люди роблять якісні е, бочки для витримки своїх спиртів. Не виключення і цей реліз. Цей реліз у нас має міцність сорок чотири і два відсотки алкоголю, що приємно, звичайно ж, тут нічого не красилось і навіть, здається, не фільтрувалось. Ось, а, так що, товариство, колір у нас можна також оцінити. Тут я скажу, що це таке золото, трошки, трошки навіть з якимось янтарним відтінком для мене. Але я не колорист, тому можу тут придумати. Напишіть в коментарях, який тут колір у Macallan, тому що це справжній трушний віскі, колір, де ми можемо оцінити з вами. Переходимо до тестингу, власне кажучи, у нас Macallan Harmony Collection. Аромат. Боже, ну це дуже приємно, я вам скажу. Він трошки постояв, бачите, тут пляшка вже не повна і став ще краще, тому що я вже огляд на нього записував там давненько, <laughs> але він став ще краще. В ароматиці у нас відчувається таке топлене, топлене молоко, відчувається вершковість якась. При цьому є свіжі нотки лаймовості, цедри, апельсину, можливо, щось отаке. І все це діло м, підключається ще до цього ізюм, чорнослив, але не копчений. М, такий, можливо, навіть це ягідний джем, винний підтон.
Трішки оцього, знаєте, от, от хересна витримка, навіть тут, бачите, тут нас реліз, тут немає сто років витримки, тобто ми можемо заявляти офіційно, що тут спирти від трьох років витримки, хоча, мені здається, більше, але окей, на аромат він дуже комплексний, в ньому також є ще оця, знаєте, от у хересних віскі прослідковується така особлива якась така червона, червона лінія, це аромат такого благородного пильного підвалу. Блін, воно точно є тут, якщо бочка така стар, старенька із-під хересу, тут також вона прослідковується. Це така благородна, знаєте, пильна шкіряних е, старих книгах, от щось таке. Блін, аромат дуже комплексний, що приємно, що він розвивається. І він став, от коли постояла пляшка, ще в мене в, в домашній колекції, став набагато краще. От, знаєте, казав мені знайомий, дуже поважний серед віскі гіків людина, як він казав, що віскі, щоб зробити висновки, треба скуштувати тричі краще, краще більше разів, і тільки потім щось там про нього казати. Мені сподобався він і в перші рази, але зараз, ну, це щось шедевральне. Так, не терпиться цей віскі спробувати на смак, тому що аромат дуже-дуже мені сподобався. Harmony Collection, Macallan. Mm. Як йому пасують оці сорок чотири і два. Дякую, що зробили не сорок. Тому що е, оця сорок чотири і два, ця кондиція дає цьому віскі щільність, напористість. Е, в ньому відчувається слегка молодість в плані такої перцової пощ-, пощіпування. Да? І все, але воно бистро, швидко зникає і залишається оця густота, оця маслянистість. Дуже тільний віскі, дуже логічне продовження в смаку, знову щось фруктове, він такий солодко-кисловатий, да? Такий от дуже в балансі. Продовження є такого якогось джему, є знову таки натяк на цитрусовість, також вона в ньому присутня. І навіть, і навіть іще е, така шоколадність, але це такий не чорний шоколад, да, а щось якийсь, може, навіть молочний, тому що ця е, вершковість, шоколадність дала такий для мене особисто молочний шоколад. Я навіть скажу чесно, я е, трішки, е, коли там готувався до огляду, е, дегустував Macallan, то трішки розлив на, на стіл. Коли протирав серветкою стіл, то відчувався аромат молочного шоколаду. І це офігеть, як було прикольно. Ну от, а, тому дуже збалансована історія. Після смаку у нього, я б сказав, середньої тривалості, такий з задатком на довгий. Я вже скільки розмовляю, а відчувається тут тепло дуже приємне. Знову така, це така більше ванільно-шоколадна якась історія, можливо, з додаванням джемовості вона залишається. Тому дуже комплексно, збалансовано, приємно.
Ну, за такі гроші зробити мало гарно. І зробили. Висновки. Що ж, шановне панство, ну як сказати, Macallan мені цей, особливо цей, дуже сподобався. Це сразу так скажу зі старту. Да? От, трошки розшифрую, чому так. Він яскравий, але при цьому стриманий. Він досить зрозумілий, як на мене, да? Але він зберігає певну інтригу в тому, що він розвивається в келиху. От навіть він у мене постояв ще вдома, вдома деякий час і став ще кращим. Це е, ознака дуже такої породистості, як на мене, тому що я не один раз вже так дегустував, і віскі, які там мають роки витримки досить при такі, ну, нормальні, там п'ятнадцять плюс, то вони також розвиваються таким чином. Тут у нас нас реліз, який складе конкуренцію в сліпій дегустації, ви можете його назвати якимось там витриманим супер-пупер зразком, але це буде нас реліз, в якому, можливо, витримка була й три роки. От. Єдине, що можна е, його запідозрити, це в першому ковтку. Є в ньому ця перцовість, якої немає в витриманих зразках, як, ну, з такою кондицією. От. Можливо, це єдина така зачепка. А все інше, ні, все інше породисто, класно, приємно, якісно, збалансовано. Що ще треба? А, головне, що цей віскі, знаєте, дарує приємну емоцію, класну емоцію. А скільки коштує емоція, вирішуйте самі. А, як казав мій знайомий, я з ним десь погоджуюсь, виглядає пафосно і, можливо, зараз буде пафосно, також не, не судіть мене дуже сильно, або напишіть в коментарях, що там, Ромчик, ти щось за, сильно задрав носа. Але я скажу, а, ви знаєте, кажуть так, а, не люблять Macallan тільки ті, хто не вміє на нього заробляти. Ось така фраза. Не моя вона, на жаль, але, напевно, вона дійсно класно підходить під саме цей зразок, цей реліз. Це не тільки про пафос, про гроші і про, і про якусь люксовість, да? Хоча бренд якось до цього відноситься, да? І всі, всі його з цим якось порівнюють. От. Але тут про традиції, тут про історичне надбання, і це дійсно прикольно, воно відображається в смаку. Зроблю якось, я думаю, що зроблю якось дегустацію по Macallan, якимось базовим зразкам, якимось таким, із доступної лінійки, скажімо так, що в Macallan немає там кордонів, да, по цінам. От. Порівняємо різні роки, порівняємо різні версії, і лімітовані в тому числі, і зробимо висновки вже колективно в нашому віскі-клубі «Перший драм». Так що все це буде, будемо робити. От, а взагалі, блін, я насолоджуюсь, і це дуже-дуже прикольно. Товариство, насолоджуйтесь також і ви своїми зразками, які у вас є в барі, знаходьте якісь нові, куштуйте, Аналізуйте, робіть свої власні висновки, не слухайте нікого, тому що ви знаєте краще, що вам треба. Дякую, що були зі мною до кінця. Підписуйтесь на канал Роман про віскі, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допомагає просувати наш а, україномовний контент, а, який присвячений віскі культурі. Тому підтримуйте а, і, як завжди, всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па!